У центрі підтримки «Місто добра» у Чернівцях організували костюмований конкурс «Хвостики», учасниками якого стали вихованці центру та їх чотирилапі друзі. Ангели, військові, відьмочки, клоуни змагалися за першість, винагороди та подарунки, а також демонстрували важливість спілкування дітей з тваринками. Відвідали захід і журналісти ТВА.
Пішли, пішли. Оплески. Ось такий образ Артемона, так.
19 дітей та хвостиків. У Чернівцях у місті добра організували перший в Україні конкурс дітей з їх чотирилапими друзями. Назву обрали символічно – «Хвостик». Організатори кажуть, ідея полягала в тому, щоб показати необхідність спілкування дітей з тваринками.
У нас сьогодні буде перший в Україні, ну не знаю, можливо, в світі, не знаю, конкурс песиків з дітьми. Ідея була Марти, вона хотіла якомога більше показати про необхідність спілкування дітей саме з тваринками, про те, що їх потрібно любити, оберігати. Ми хочемо показати про дружбу, важливу для кожної дитини, дружбу з маленьким чотирилапим товаришем.
У конкурсі взяли участь 19 дітей вимушено переміщених осіб, діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, та ті, що постраждали від домашнього насильства. Першочергово діти обрали собі маленьких друзів, яких також прихистили у місті добра.
У місті добра всі собачки, вони, ну, якби мають особливу історію, що вони сюди попали. І, в принципі, ми також їх соціалізовуємо і проводимо от сьогодні таке мероприємство, де взаємодія дітей, батьків і собак разом. Це єднає, скажімо так, в потрібний намір для соціуму, для розвитку, для єднання, для покращення психологічного і фізичного стану.
Оцінювати ж учасників заходу зібралися і журі, до складу якого увійшли 5 незаангажованих суддів.
Це наші і благодійники, і наші друзі, це будуть представники, а можливо і керівник патрульної поліції, будуть представники департаменту соціальної політики, служби у справах дітей і наша благодійниця.
Для свого виходу кожен з учасників придумав образ для себе та свого чотирилапого товариша. Тож здивувати журі кожен зміг, підготувавши костюми на свій смак та фантазію. Серед них і козаки, і ангели, і відьмочки. 11-річний В'ячеслав для виступу обрав військовий костюм. Обґрунтовує свій вибір наступним чином.
Тому що моє місце Каховка ще окуповане, я хочу його визволяти.
А виступав В'ячеслав на конкурсі з напарницею по імені Боня.
Це баня, собака, з якою я буду виходити сьогодні. Вона мені дуже сподобалася. Вона дуже гарна, активна.
Слухалась тебе?
Наполовину, 50 на 50. Коли я її вигулював, тренував сидіти, дай лапу або Бігати, суслик там команди тренував її.
У чорному довгому платті з ажурними рукавами та відьмацьким капелюхом кольору помаранчі серед учасників конкурсу виділилася Ганна.
У мене костюм відьмочки, а у моєї собаки чортик. Подобаються мені всякі відьми такі. Люблю про них дивитись. Дуже класні.
Тож насамперед для вдалого виступу вирішила знайти підхід до своєї напарниці Цільди.
Я з нею гуляла, щоб вона до мене привикла. І хоча б потрохи. І йшла з нею кудись, гуляла з нею, гралась, щоб вона мене не кусала, тому що вона сама кусюча. І щоб вона до мене так сильно не реагувала, коли на конкурсі, і не лізла.
А у фіналі на переможців чекали грошові винагороди та подарунки. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.